Прогноз погоди в Україні на три дні з п'ятнадцятого по сімнадцяте квітня. Мене звати Українчик. Дощі, дощі і ще раз дощі. Нехай короткочасні, зате дощі. Саме вони завітають в гості до мешканців усіх регіонів нашої країни. Але, на превеликий жаль, у двох частинах нашої неньки продовжить панувати посушлива погода. Персонально я дуже радію, що дощові опади нарешті долетять і в південні області. Тепер про магнітні бурі. п'ятнадцятого квітня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила збурення магнітосфери нашої планети буде на рівні чотирьох балів. Це дуже відчутний рівень. шістнадцятого і сімнадцятого числа магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності три бали. А це, в свою чергу, майже невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з п'ятнадцятого по сімнадцяте квітня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Понеділок, п'ятнадцяте квітня. Короткочасні дощі місцями з грозами цього дня очікуються у трьох з п'яти регіонів нашої неньки. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, нічна плюс вісім плюс шість. В Сумській області в світлі години від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, в темні плюс десять плюс вісім. В Житомирській області вдень плюс тринадцять плюс п'ятнадцять, вночі від семи до п'яти градусів тепла.
На Київщині і в Києві в денний час буде плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, в нічний від плюс десяти до плюс восьми градусів. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, нічна від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс. На Кримському півострові, Миколаївщині, Херсонщині і в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, в темні від тринадцяти до одинадцяти градусів вище нуля. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині в денний час термометри покажуть від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс восьми до плюс шести. У Закарпатській області вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі плюс дванадцять, плюс десять. На Львівщині і в Тернопільській області в світлі години доби від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти, в темні від дев'яти до семи градусів вище нуля. На Хмельниччині в денні години від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, в нічні плюс одинадцять, плюс дев'ять. В Чернівецькій області вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі від дванадцяти до десяти градусів з позначкою плюс. На Івано-Франківщині в денний час плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, в нічний плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. Короткочасний дощ місцями з грозами очікується в усіх областях західного регіону України. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині в денний час від вісімнадцяти до двадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс дев'ять, плюс сім. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного градусу, нічна від дванадцяти до десяти градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів вище нуля. Короткочасний дощ місцями з грозою в усіх областях східного регіону України. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду.
Центральний регіон України. На Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусу, в нічні від дванадцяти до десяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Вінниччині в світлі години синоптики прогнозують від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, в темні від плюс дванадцяти до плюс десяти. В Полтавській області вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі від дванадцяти до десяти градусів вище за нуль. На Черкащині в денний час плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, в нічний плюс дванадцять, плюс десять. Короткочасний дощ місцями з грозами очікується в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. п'ятнадцятого квітня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності сягне чотирьох балів. Це дуже відчутний рівень. Вівторок, шістнадцяте квітня. Короткочасні дощі продовжать насичувати землі нашої країни вологою. На жаль, цього дня дощитиме не в усіх регіонах. Північ на Чернігівщині і в Сумській області денна температура повітря коливатиметься від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, нічна плюс дев'ять, плюс шість. На Житомирщині в світлі години доби термометри покажуть плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, в темні плюс вісім, плюс шість градусів. На Київщині і в Києві в денний час буде плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, в нічний від плюс десяти до плюс восьми градусів. Короткочасний дощ варто чекати в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, нічна від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині і Запоріжжі в світлі години доби термометри покажуть від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, в темні від дванадцяти до десяти градусів вище нуля. В Криму вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від дванадцяти до десяти градусів тепла. На Херсонщині в денний час від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти, в нічний плюс тринадцять, плюс одинадцять. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Захід. На Волині в денний час термометри покажуть від дванадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс восьми до плюс шести. На Закарпатті денна температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла, нічна плюс дванадцять, плюс десять. В Івано-Франківській і Тернопільській областях вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вночі від десяти до восьми градусів вище за нуль. На Рівненщині в світлі години від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла, в темні плюс вісім, плюс шість. У Львівській області вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі плюс дев'ять, плюс сім. На Хмельниччині в денні години доби від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, в нічні плюс десять, плюс вісім. В Чернівецькій області вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від дванадцяти до десяти градусів з позначкою плюс. Короткочасні дощі очікуються в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині і Луганщині в денний час від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів з позначкою плюс, в нічний плюс одинадцять, плюс дев'ять. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, нічна від дванадцяти до десяти градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів вище нуля. Короткочасний невеликий дощ синоптики прогнозують у Харківській області. На Донеччині і Луганщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, в нічні від дванадцяти до десяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На Вінниччині і Черкащині в світлі години синоптики прогнозують від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, в темні від плюс одинадцяти до плюс дев'яти. В Дніпропетровській області вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від дванадцяти до десяти градусів з позначкою плюс. На Полтавщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла, нічна плюс одинадцять, плюс дев'ять. Короткочасний дощ варто чекати в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. шістнадцятого квітня сила магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень.
Середа, сімнадцяте квітня. Дощові опади нарешті завітають в південний регіон нашої країни. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, нічна плюс вісім, плюс шість. В Сумській області вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від плюс дев'яти до плюс семи. На Житомирщині в світлі години доби термометри покажуть від одинадцяти до тринадцяти градусів вище за нуль, в темні від плюс шести до плюс чотирьох градусів. В Київській області, а також у Києві в денний час буде від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс десять, плюс вісім. Короткочасні дощі очікуються в усіх областях північного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. Нічна від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині в світлі години доби від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцять одного градусу, в темні плюс дванадцять, плюс десять. В Запорізькій області вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від дванадцяти до десяти градусів тепла. На Кримському півострові в денний час від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів вище нуля, в нічний плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Херсонщині вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. Місцями невеликий короткочасний дощ варто чекати на Одещині, Миколаївщині і Херсонщині. В Запорізькій області і в Криму мінлива хмарність і без опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині і Львівщині в денний час термометри покажуть від дев'яти до одинадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс шести до плюс чотирьох. На Закарпатті, Хмельниччині і в Чернівецькій області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, в темні плюс сім, плюс п'ять. На Івано-Франківщині в денні години від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, в нічні плюс сім, плюс п'ять. У Рівненській і Тернопільській областях вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі плюс шість, плюс чотири. Дощі різної інтенсивності варто чекати в усіх областях західного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Схід. У Харківській області вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від одинадцяти до дев'яти градусів тепла. На Луганщині в світлі години від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, в темні плюс тринадцять, плюс одинадцять. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів. Нічна від чотирнадцяти до дванадцяти градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів вище нуля. Короткочасний невеликий дощ варто чекати на Харківщині. В Луганській і Донецькій областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України на Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, в нічні від одинадцяти до дев'яти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів. На Дніпропетровщині в денний час від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, в нічний плюс дванадцять, плюс десять. На Черкащині вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від одинадцяти до дев'яти градусів тепла. У Вінницькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, нічна плюс дев'ять, плюс сім. Короткочасні дощі очікуються в усіх областях центрального регіону України. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. сімнадцятого квітня сила магнітної активності нашої планети буде на рівні трьох балів. Це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.